Кудринецький замок – це мовчазний свідок бурхливих подій, що розгорталися на теренах України у сімнадцятому столітті. Кудринецький замок знаходиться в селі Кудринці Борщівського району Тернопільської області. Розташований на вершині високого крутого холма на правому березі річки Збруч, він досі вражає своєю величчю та мальовничістю. Замок був зведений на початку сімнадцятого століття магнатами Гербуртами. Його стратегічне розташування на пагорбі забезпечувало чудовий огляд околиць та надійний захист від ворогів. З трьох боків замок був оточений природними укріпленнями, крутими схилами та річкою. Стіни замку були зведені з міцного піщаника, а його планування передбачало три потужні башти, які доповнювали систему оборони. Замок виконував не лише оборонну функцію, але й був центром місцевого життя, резиденцією власників та свідком багатьох історичних подій. сімнадцяте століття було часом численних воєн та нападів. Кудринецький замок неодноразово ставав об'єктом облоги та штурму. Козаки, турки, поляки – всі вони залишили свій слід на його стінах. Незважаючи на міцність, замок зазнав значних руйнувань. Одним з найважливіших періодів в історії замку було повстання Богдана Хмельницького. Козаки захопили замок, але незабаром його знову відвоювали поляки. Згодом замок потрапив під владу турок, які також завдали йому значних пошкоджень. Навколо Кудринецького замку існує чимало легенд, які з покоління в покоління передаються місцевими жителями. Ось деякі з них. Замурована дівчина. Одна з найвідоміших легенд розповідає про нещасну полонянку дівчину, яку колись турки замурували живцем в одну з стін замку. З того часу її душа, не знаходячи спокою, начебто бродить там і тут. Місцеві жителі стверджують, що дух дівчини можна побачити в ясні місячні ночі. Сховані скарби. Багато легенд пов'язані з величезними багатствами, які, за словами людей, були заховані під замком. Говорять, що коли люди наблизяться до місця, де ці скарби лежать, земля провалиться. Проте не було жодних документованих доказів того, що хтось знайшов цю скарбницю. Підземні ходи. Існує легенда про підземні ходи, які вели з замку в невідомому напрямку. Кажуть, що ці ходи могли служити для втечі або для приховування скарбів. Привиди, як і в багатьох інших старих замках, у Кудринецькому замку, за переказами, водяться привиди. Крім духу замурованої дівчини, місцеві жителі розповідають про інші незвичайні явища, які відбуваються в руїнах замку. Ці легенди додають замку ще більшої загадковості та привабливості. Вони передаються з покоління в покоління і стають невід'ємною частиною історії цього місця. Сьогодні Кудринецький замок – це руїни, які нагадують про славне минуле.
Збереглися частини стін, башти та надбрамна вежа. Незважаючи на руйнівний вплив часу, замок все ще вражає своєю масштабністю та красою. За останні роки було проведено кілька реставраційних робіт, спрямованих на збереження того, що залишилося від замку. Однак масштабні роботи з відновлення замку досі не розпочаті. Кудринецький замок – це місце, де історія оживає. Відвідавши його, ви зможете доторкнутися до минулого і відчути дух того часу.